Україна здобула героя, але родина втратила велику людину. Я би хотів відповісти на ваше питання. Я теж його просив Василя, запитувався, чому ти йдеш? Ти блискучий співак, ти найкращий посол України, несеш культуру України, майбутнє України у світ. Він мені пояснив дуже просто. Я організую волонтерський рух на підтримку фронту боротьби з Росією. Я не можу агітувати і просити людей давати пожертви, коли я сам не розумію, що така ця війна. Так це почалося. Мабуть, я впевнений, що він не хотів загинути. Він хотів повернутися в Францію, він хотів повернутися в Україну і далі продовжити свою кар'єру. Сталося таке, яке сталося, але я впевнений, що його смерть була саме таку, така, про яку він мріяв, зі зброєю в руках, проти ворога, відстоювання незалежності України. Ще дуже великий глибокий момент, окрім цієї втрати, яку ми маємо, вперше зі смертю Василя добровольці, які раніше не рахувалися втратами офіційними України, вважаються такими. Я вдячний президенту України за те, що він зробив цей мужній крок і дав Василю орден за мужність першої ступені. Це орден не лише нашій родині, це орден всім тим добровольцям. І я сподіваюся, що з сьогоднішнього дня у нас не буде двох різних статистик. У нас не буде офіційних і неофіційних втрат, тому що ці люди на передовій стримують перший натиск ворога. Я ще раз дуже дякую і сподіваюся на наше розуміння, що нам зараз справді важко, і ви нас в цьому підтримуєте. І пам'ятайте про Василя. Він справді жив Україною, і це життя було для нього одне. Дякую.
І ще один дуже важливий момент.